Буду звертатися, тоді я буду представляти.
Ви тільки що погрожували журналістам.
Ви щойно погрожували.
Ви погрожували журналістам. Так.
Та ви що? Хто тут журналіст?
Так? Я.
Покажіть посвідчення. Журналіст.
Тарас, де моя сумка?
А чого ви тікаєте? Почекайте.
Хвилинку.
Я йду собі, працюю.
Ви запитали мене моє посвідчення.
Я стою. Так назвіться, будь ласка.
Ви запитали мене моє посвідчення, я вам покажу своє.
Чого ви тікаєте?
Я стою. Да ви що?
Він йде. Назвіться, будь ласка, хто ви, ваше посвідчення службове.
Хочете побігати за мною, побігайте.
Тобто ви фактично підтверджуєте, що ви погрожували громадянину сьогодні, так?
Я не
Я вибачаю.
На яких правових
бачу.
Я вибачаю.
підставах? На яких правових підставах ви погрожували?
На яких підставах ви мені тільки що погрожували?
Хто вам погрожував?
Ви погрожували при журналістах, що ви будете зі мною балакати в іншому місці. Будь ласка.
Для чого представляти?
Тепер покажіть своє посвідчення, будь ласка.
Хто вам погрожував? А я не хочу.
Я, наприклад, вас чекаю.
Як це ви не хочете?
Відповідно до закону про міліцію ви зобов'язані.
Ви як це ви не хочете?
А що я собі...
Ви прийшли, стали провокувати.
Та що? Ви прийшли до мене, коли я розмовляв, і мені заважали розмовляти з людьми.
Як це заважав? Я виконував свою діяльність.
Ви заважали. У мене всі люди бачили, що ви заважали.
Я ще раз кажу, я показав вам своє посвідчення, покажіть своє посвідчення.
Та нехай знімають.
Он боится, он представить.
Покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Вас сказав.
Представтесь, будь ласка, відповідно до закону України про міліцію ви зобов'язані
Да не меня.
Не зобов'язаний.
представитися.
Покажіть, будь ласка,
Зобов'язані
Не зобов'язаний.
мені свої посвідчення. Ви мені погрожували.
Вы донецкие все боязливые, боитесь все.
Это ви донецькі.
Журналіст вам представився.
Как и ваш Янукович
На
Так, все, оставив.
боится.
українській мові розмовляв. Якщо ви не донецькі.
Да я крымский татарин.
Будь ласка, представтесь, назвіть свою посаду.
Вы боитесь.
О,
Назвіть свою посаду, будь ласка.
Ваш президент боится, и вы боитесь.
Назвіть посаду свою.
Вы трусливые шапки.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ми ж домовились з вами нормально, поговорили з керівниками. Ну чого провокуєте? Ну для чого?
Ми не провокуємо, ми вам кажемо все, що ми про вас думаємо.
Ми договорилися з про порядок, про порядок.
Він загрожував журналісту, чому він тікає?
Для чого ви
Чим?
Ви сказали,
провокуєте?
Чим?
поговоримо в другому місці.
За нами своими.
Для чого?
Безпорядок? Кричимо?
Ми говоримо про те, що ми говоримо про те, що ми переговорили з одним, з
Я сказал, с такими, кто пальцами разводит, будем разбираться в другом месте.
Да.
другим, з третім, відповідно.
Он так сказал?
Чому ви народ
А.
Переговорили з вашим організатором.
лякаєте? Ви ж не сказали, що будете розмовляти в райвідділі
Удостоверение
Про порядок.
у мене в
Ты пацан,
Домовились.
кабінеті.
Для чого ходить за нами
покажи.
Другое місто у вас, да?
провокувати? Для чого?
Или ты боишься?
Приємно. Все, домовились.